І ще один приклад, ще однієї учасниці, не знаю, чи буде це зрозуміло так от просто слухати, да? У неї на роботі, да, коли ми робили техніку, є образ батька, це дракон у короні. Ну, а вона сама себе малює як царівну лебідь, але без корони. У батька корона є, хоч вона називає, що це персонаж казковий, царівна лебідь. Да? І якщо ми пригадаємо ту казку, всі ілюстрації, то вона буде з короною. У неї корони на малюнку немає. У батька є, у неї немає. Вона дочка свого батька. Да? Я питаю, про що для вас корона, які якості вона символізує. Да? Вона розповідає. А чому у вас немає корони? Ну, не знаю, чому у мене немає корони. Да? <clears throat> Є розділення між своєю особистістю, особистістю батька і якості, які вона мала б перейняти від батька, да, мала мати ту саму корону, як у батька, і вони б їй допомогли у стосунках з чоловіками, але вона не присвоїла, не перейняла ці якості, не дала собі ту саму корону, яка була у батька. Да? Ну, далі вже це особистий йде процес, що з цим робити, що це означає, чому так сталося в її житті. Але от так от раз і дуже показова ситуація, що відбувається на рівні підсвідомості. І так працює, ну, кожна, абсолютно кожна техніка, результати майже завжди просто дивують, і якби очі розкриваються. Ну, отже, наша підсвідомість все про нас знає, тільки треба вміти правильно її запитувати і трактувати ці відповіді, прислухатися до себе, вірити собі. Тому пробуйте арт-терапію на смак. Я запрошую в свої щотижневі жіночі групи. Приходьте, буде цікаво.